чотирнадцять років і п'ятдесят шість судових засідань знадобилися, аби віруючі одесити знову змогли почути слово молитви у стінах одного з найкрасивіших храмів міста. Колись Свято-Андріївська церква входила до семінарського комплексу споруд. Окрім неї, в триповерховому будинку розміщувалися адміністративні та господарчі приміщення, аудиторії, кімнати вихованців, бібліотека, актова зала. Духовна школа проіснувала тут шістнадцять років. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на підставі постанови Народного комісаріату семінарію закрили. Викладачів та студентів піддали тортурам. Когось розстріляли просто на порозі, когось утопили в морі. Решту ж викинули на вулицю. Того самого року приміщення передали у власність сільгоспінституту. Семінарську бібліотеку, що налічувала тридцять п'ять тисяч томів, знищили, церкву осквернили і пограбували. Наступні десятиліття тут розміщувалася бібліотека інституту.
В тот момент, когда мы вошли в этот храм, здесь была так называемая библиотека, в которой в навалку находились пачки книг и мусор, разгром полнейший. В таком виде хранились здесь книги. И это такое вопиющее безобразие, во что можно было за восемьдесят лет превратить храм. Вот за последние три года буквально мы постарались исправить и вернуть храму, как мы считаем, тот вид, в котором он должен находиться.
Хоча відповідні документи на право володіння будівлею Одеська єпархія отримала ще дві тисячі третього року, фактично повернути храм церкві вдалося лише через три роки. Саме дві тисячі шостого року міська влада виділила кошти на переїзд бібліотеки в інше місце. Втім, за словами ректора аграрного університету Сергія Корлюка, по сьогодні залишається нерозв'язаним питання про подальше розміщення майже двох тисяч студентів.
Исторически так получилось, что наш университет разместили в стенах бывшей духовной академии. И, ну, какой может быть конфликт? У нас конфликта нет. Но если вопрос идет о передаче полностью здания, то это вопрос правительства. Вопрос упирается в то, что здесь основной корпус университета. Понимаете, вопрос так стоит. А нужно строить новый корпус.
Поки керівництво аграрного університету чекає конструктивних рішень, їхнім сусідам доводиться зупинятися на побутових дрібничках, від яких, щоправда, залежить багато чого.
Прошедшую зиму мы находились практически полностью без отопления, потому что, несмотря на тот проект, который был у нас готов, и мы могли подключить котел электрический к отоплению, мы так и не смогли найти общего языка по поводу того, какой же мощности он должен быть у нас.
Утім, п'ять років, що минули від першого богослужіння, показали – у храмі мають потребу не лише мешканці прилеглих будинків та семінаристи, а й студенти університету. Молодь приходить сюди помолитися про поміч у навчанні, порадитися зі священником.
Я в этом храме я чувствую, что здесь обитает как моя душа, так мое тело. Я прихожу, действительно слушать, здесь хороший хор, хорошие священники.
Тут тихо, уютно, скромно, очень духовно. Мне здесь нравится.
І майбутні богослови, і майбутні аграрії з часом звикли одне до одного. Але всі розуміють, нинішня ситуація тимчасова і чекають, коли зможуть по-доброму попрощатися.